Мої ріднесенькі, просто зараз я вам пропоную зробити дуже корисну вправу, і ви її будете робити час від часу, або зі мною, або без мене, коли у вас буде час і бажання на це. Ми будемо з вами розтягувати ваш грошовий контейнер. Згадуємо зараз усі ту суму, яку ви написали в бажаному бюджеті. Це і є ваш ідеальний розмір грошового контейнеру. От згадайте ту суму. Уявіть, що ви зараз в тій сумі. Як ви себе почуваєте, коли вона у вас є? Які ваші відчуття, на що ви все це витрачаєте? От просто зараз сідаємо без підготовки, без дихання, без нічого, включаємо уяву і думаємо, є у мене така сума, ваша ідеальна. На що ви її витрачаєте? От прям зараз уявляєте, як ви віддаєте гроші на те, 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 да, скільки це грошей? Як ви себе зараз почуваєте, коли у вас є така сума грошей? А тепер уявіть, будь ласка, що ця сума зменшилася в 2 рази. Навпіл. Як ви зараз себе почуваєте? Які ваші відчуття? Які зміни? Чи є у вас відчуття нещастя? Чи є у вас відчуття нестачі? Як ви зараз, вже володіючи усім тим, що ви знаєте, як ви зараз себе почуваєте з меншою сумою? А тепер давайте збільшимо ваш ідеальний розмір грошового контейнеру в 3 рази. Яке у вас життя зараз? Маючи ті гроші, які у вас є, в 3 рази більше, ніж ваш ідеальний грошовий контейнер. Куди ви їздите? Де ви вечеряєте? Який у вас будинок або квартира? Як часто ви можете собі дозволити подорожувати? Чим ви займаєтеся? Яка ваша професія? Все це уявляємо. Куди ви витрачаєте ці гроші? А тепер збільшуємо в 10 разів ваш ідеальний грошовий контейнер. Розмір вашого ідеального грошового контейнеру збільшимо в 10 разів. От уявляєте, у когось, наприклад, 100 тисяч в 10 разів – це вже мільйон. Мільйон у вас щомісяця є. Який спосіб життя ви ведете? Де ви живете? З ким ви живете? З ким ви спілкуєтеся? Як ви себе почуваєте з такою сумою? На що ви її витрачаєте? Щомісяця у вас є ця сума.
І я вам пропоную розширювати, збільшувати свій грошовий контейнер до тих пір, поки ви не відчуєте, що зараз вас просто розірве на частинки, на молекули, на атоми ви роз'їдетеся. І от це буде якраз ваш ліміт. От та сума, в якій вам вже незручно, ви не знаєте, що з нею робити. Вам не треба така сума взагалі. Розумієте? Оце і буде той ліміт, який скаже: все, Наташа, досить. 10 мільйонів на місяць – це забагато, ти навіть не знаєш, куди витрачати. Або 100 мільйонів на місяць – це максимум. Ти не знаєш, куди їх витрачати. Все. Сюди навіть і не дивимося. Поки що. Да? Розумієте? І от я пропоную вам розтягувати свій грошовий контейнер регулярно. Не треба там щотижня це робити, можна раз на місяць. Ну, кому як треба насправді. Мені не треба щотижня, да? Мені достатньо раз на місяць зробити цю вправу. Комусь, може, треба частіше, але ви маєте розтягувати свій грошовий контейнер, щоб розуміти свій ліміт. І ви це можете робити до безкінечних форм, масштабів, розумієте, так? Але ви маєте розуміти, що уява і реальність, ваша реальність, вони відрізняються. Тому, якщо в уяві ви можете безкінечно розтягувати, то в реальному житті ви робите все поступово. От ви намалювали собі ідеальний свій грошовий контейнер, розмір, ідеальний розмір грошового контейнеру. От ви до нього йдете. Як тільки ви до нього дійдете, він стане для вас уже нормою, ну, тобто буде щомісяця у вас та сума, яку ви колись собі написали. У кожного на це піде свій час, у всіх це по-різному. І ось тоді ви починаєте вже йти далі, тому що уява вже ваша давним-давно розтягнула ваш грошовий контейнер, тобто ви можете йти далі. Знову прописуємо новий бажаний бюджет і йдемо до іншої суми. Хтось зупиниться, хтось подумає, мені достатньо, мені далі не треба, мені так добре, я відчуваю себе щасливою, я можу допомагати іншим, я можу робити внесок для цього всесвіту, я максимум часу приділяю сім'ї, собі і своїй діяльності. І все, мені добре в цій сумі, і далі не йти. Але якщо хочеться йти, то тоді ви по-новому сідаєте, пишете новий бажаний бюджет на місяць і знову ж таким чином йдете. Розумієте? Але свою уяву тренуйте, розтягуйте цей грошовий контейнер для того, щоб мати стільки грошей, скільки ви бажаєте. Люблю, цілую, обіймаю. І у нас залишилося ще дві зустрічі, дуже цінні зустрічі. У вас завтра вихідний, побачимося через день. Муа!